Давайте разом перейдемо до цікавого. Все, що ти хотів знати про гривню. Перші згадування про гривні ви можете знайти в повісті минулих літ. Ще у восьмому-дев'ятому столітті нашої ери при здійсненні торговельних операцій, сплати данини гривня використовувалась як міра ваги і лічби. На малюнку ви можете бачити срібну гривню Київської Русі одинадцятого-тринадцятого сторіч. Літературний код гривні УАХ. Цифровий код гривні дев'ятсот вісімдесят. Його використовують у всіх бухгалтерських рахунках. Символ гривні, як зображення, має літеру Г і дві паралельні рисочки, які характеризують стабільність. Спочатку наша гривня була прикрасою. Її носили на шиї чи гривки, як тоді казали, причому носили і чоловіки, і жінки. За дванадцять століть вона була то великим срібним зливком, то київським шестигранником, який, між іншим, став емблемою Національного банку. Ще сто років тому, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, гривня стала валютою Української Республіки. І, до речі, саме художник Георгій Нарбут намалював на ній княжий тризуб, який вам відомий як герб України. А з приходом незалежності перші гривневі банкноти емітувались або друкувались в Канаді та Великобританії. І вже потім в режимі повної секретності майже місяць везли, перевозили теплоходом їх в Україну. З другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року гривня стала національною валютою України, замінивши купонокарбованець. Папір для гривні роблять в вітчизняній банкнотній фабриці з бавовни, а банкноти в тисячу гривень додають льон. Фабрика знаходиться в місті Малині Житомирської області. При виготовленні використовується більше десяти елементів захисту, ще стільки ж при нанесенні спеціальної фарби та тиснень. Монети карбуються в Києві на монетному дворі. Дизайн і захист наших гривень Національний банк змінює раз на п'ять-десять років, тому зараз ми маємо вже четверте покоління гривні. До речі, до визначних подій і вшанування видатних українців випускають пам'ятні гривні. Це завжди справжній витвор мистецтва, і кожен колекціонер щаслив придбати ці гривні. Хочу зазначити, що на честь двохсотріччя Харківського національного університету імені Каразіна Національний банк емітував дві монети – п'ять гривень, яку ви зараз бачите на екрані, із срібла. Її номінал п'ять гривень, а роздрібна ціна тисяча сорок сім гривень. Ви можете бачити аверс і реверс на цьому малюнку. Вона знаходиться в серії «Вищі навчальні заклади України». Тираж був невеликий, сім тисяч штук. Якщо ви уважні, ви побачите, що віддзеркалення від нашого корпусу не є ідентичним. Там зобразили старе приміщення університету, яке знаходиться на вулиці Університетській. Вона виглядає таким чином. Дві гривні, які також присвячені Харківському національному університету, вони зроблені вже не з срібла, і номінал співпадає з роздрібною ціною. вісімнадцять років тому ми святкували двісті років Харківському національному університету. Я пам'ятаю, коли нам видавали заробітну плату, я мала щастя отримати таку гривню. Національний банк не тільки розробляє дизайн, він ще дбає про вивод зношених купюр з обігу, а також подією дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятого років був вивод з обігу однієї, двох, п'яти і двадцяти п'яти копійок. Чому? Тому що економічно невигідно випускати було ці монетки. Собівартість однієї копійки обходила дванадцять копійок, двох в дев'ятнадцять. Ви розумієте, що навіть це нелогічно, не те, що економічно невигідно. Тому Національний банк вирішив вивести їх з обігу, і ми позбулися великого тягаря монет. чотирнадцять тисяч тонн металу виведено з обігу, і з цього металу зараз виробляються інші монети, ті самі ювілейні. Давайте розберемося, скільки живе гривня. Логічно, що найменший строк життя є у найменших номіналів, які є роздрібною розмінною банкнотою. Це одна, два і п'ять гривень, які, до речі, вже виводяться з обігу. Якщо у вас в гаманці є ці гроші, ви можете їх позбутись, в магазині їх приймуть, передадуть в банк, а банк, в свою чергу, в Національний банк. Національний банк більше їх в обіг не випустить. Тому, якщо ви дивитесь в майбутнє, можете собі зберегти по одній або по дві банкноти для правнуків. Нехай вони будуть колекціонерами. Строк життя п'ятдесят гривень приблизно один-три роки. Вони живуть трошки довше. сто і двісті гривень за статистикою можуть знаходитись в обізі від п'яти до восьми років.
І п'ятсот та тисяча вісім і більше. До довгожителей можна віднести монети двадцять-двадцять п'ять років. Як я вже вам казала, Національний банк, банк передивляється дизайн монет, тому ці монети, які були випущені на початку двохтисячних років, вони вже не емітуються, їх дизайн змінюється, їх номінал змінюється. Так, ви знаєте, що ввели вже в обіг і десять, і п'ять гривень, які були замінені з банкнот на монети. На даному слайді зображена структура готівки, яка є зараз в обізі. На початок дві тисячі двадцять третього року на одну людину припадала приблизно сімдесят одна банкнота і сто шістдесят дев'ять монет. На інфографіці ви бачите банкноти і монети, які виводяться з обігу. Найбільш часто використовується в цьому році п'ятсот гривень. двісті гривень поступилося першим місцем, бо декілька років поспіль Леся Українка, до речі, єдина жінка, яку взяли як достойник для банкноти, вона поступилася місце Григорію Савічу Сковороді. Ви вже дізнались, що банкноти робляться не з паперу, а з бавовни і іноді з додаванням льна. Чому льон і бавовна? Тому що банкнота стає більш цупкішою, більш міцнішою щодо згину. Ви вже дізнались про захисні елементи, що їх доволі багато, і українська гривня є однією з найменш підроблених валют. Тому давайте перейдемо до інформації дизайну нашої банкноти. Його затверджує Національний банк, але розробляють художники і історики. Я хочу вам розповісти цікаві факти про кожну банкноту, яка є в нашому банкнотному ряді. Не дивлячись на те, що одна, дві, п'ять і десять гривень виводяться з обігу, це наша історія, і кожен українець має її знати. Тож, одна гривня. Ось так в одинадцятому столітті виглядав Київ. У центрі стояли князівські палаці і храми, а на Подолі були торгові площі. У Києві тоді проживало п'ятдесят тисяч містян, це вдвічі більше, Ніч на той час проживала в Лондоні. На околицях росли дремучі ліси, тому не тільки від ворогів, а й від диких звірів навколо міста була зведена оборонна стіна. Князем був тоді Володимир Великий. Завдяки йому Київ став справжнім середньовічним мегаполісом, а ще саме він хрестив Київську Русь. Володимир міг обирати іслам Сходу чи християнство Європи, і він обрав Європу. Тож ще тисячу років тому Україна зробила свій європейський вибір. Вже понад тисячу років Україну символізує тризуб. За однією з версій, він означає сокола. Почалося все з княжої династії Рюріковичей. Одним з тих, хто зображав тризуб на печатках та монетах, був, правильно, Ярослав Мудрий. Найбільше Ярослав Мудрий досягнув успіхів у дипломатії та розвитку освіти. Він перетворив Київ на справжню інтелектуальну столицю. Написав перший звід законів «Руська правда», побудував Софію Київську, відкрив першу бібліотеку. А ще його називали сватом Європи, бо своїх дочок і синів він одружив з королями та принцесами європейських країн. Ярослав Мудрий мав настільки великий авторитет, що всі європейські правителі мали за честь породичатись із ним. На двохгривневій банкноті зображено Ярослава Мудрого. Легендарними воїнами були українські козаки. Вони вільно володіли будь-якою зброєю. За легендою, саме вони будували перші підводні човни, а за своєю хоробрістю не мали рівних в жодних боях. Знаменитий чуб-оселедець мав для козаків особливого значення. Вони вірили, якщо загинуть на війні, то саме за цей чуб янгол понесе їх на небо. У сімнадцятому сторіччі під керівництвом гетьмана Богдана Хмельницького казаки почали визвольну боротьбу проти Речі Посполитої. Скинули польську шляхту і створили незалежну козацьку державу. Поховали Хмельницького в Суботові, у Іллінській церкві, яку він спорудив за свій власний кошт. До речі, вона зберіглася і до наших днів. Достойником на п'ятигривневій банкноті є Богдан Хмельницький.
Далі десятигривнева банкнота. Готові? На початку вісімнадцятого століття в Україні почалося відродження. Я впевнена, що ви знаєте, що відродження охопило літературу, музику, архітектуру та живопис. В той час по всій країні будували нові храми та відновлювали старі, не в останню чергу завдяки Іванові Мазепі, бо він був найбагатішим гетьманом в історії України та найбільшим меценатом. За власні кошти він відновив Києво-Печерську лавру, обніс її кам'яною стіною. А ще саме за його сприяння Києво-Могилянська академія в тисяча сімсот першому році набула офіційного статусу. Мазепа був не тільки гетьманом та меценатом, а ще і поетом. У своєму творі «Дума» він закликав українців єдності в боротьбі за свою свободу. Зараз ми всі єднаємося в цій боротьбі. Українська історія, вона повторюється, і українська гривня є нашим символом. Зараз ми перенесемося з вами в Карпати. Кожен, хто був там, знає, що гори – то зачаровані красуні, а ріки – бурхливі сльози закоханих юнаків, що в лісах мешкають мавки, а високо в горах – дочки вітрів повітрулі. Тут, серед гірських легенд, народився Іван Франко. Його називали лісовою душею, бо він міг ловити річкову форель голими руками, розмовляти з деревами. Карпати дали Франкові стільки енергії, що коли скласти всі його твори від віршів до перших українських детективів, то вийде сто томів. Він єдиний український поет, який номінувався на здобуття Нобелівської премії. Проте найвища нагорода Івана Франка – це всесвітня слава, яка символізує золота пальмова гілка на фасаді Львівського театру опери та балету. Достойником купюри двадцять гривень є Іван Франко.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік позначився тим, що в Україні було впроваджено григоріанський календар. І вперше українці святкували Новий рік з усією Європою. Але це була не єдина визначна подія тієї зими. Поринемо в історію. У ніч проти двадцять другого січня Центральна Рада проголосила повну незалежність України від Росії. Голова Ради Михайло Грушевський зачитував універсал, і його промова переривалася криками «Слава!». Відтепер, було сказано в універсалі, влада в Україні належить виключно його народу. Це був перший акт про незалежність і перша поява самостійної України на мапі світу. Достойником п'ятдесятигривневої банкноти є Михайло Грушевський. На початку дев'ятнадцятого століття Київ активно розбудовувався. З'явився перший театр на Подолі, відкрили гостинний двір. Там, де зараз Володимирська вулиця, була пустка, і просто посеред пустки за проєктом італійського архітектора побудували Київський університет. У тисяча вісімсот сорок сьомому році до університету на посаду вчителя малювання прийняли Тараса Шевченка. Він був не тільки відомим поетом, а ще й талановитим художником. Також Шевченка займався етнографією, малював краєвиди Поділля, Волині, а потім, за його малюнками, студенти вивчали географію та історію країни. Майже через сто років університету присвоять ім'я Тараса Шевченка. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ. На стогривневій банкноті зображено Тараса Григоровича Шевченка. На початку ХХ століття в Україні з'явилися перші студії звукозапису та перші грамплатівки. Записували на них спочатку лише народні хори та опери. У тисяча дев'ятсот восьмому році Леся Українка організувала експедицію із запису мелодій народних дум і оплатила їх власним коштом. Поетеса подорожувала Україною в пошуках найталановитіших кобзарів і записувала їх пісні на спеціальний пристрій – фонограф.
А ще Леся Українка збирала міфи рідного Полісся. На честь волинських лісів Леся Українка написала драму фієрію «Лісова пісня». Мавку пам'ятаєте, так? Поетеса не раз казала, що так любить казки, що готова їх вигадувати мільйонами. Єдиним достойником жінкою у нас є Леся Українка. Вона зображена на двохсотгривневій банкноті. У вісімнадцятому сторіччі основним способом поширення ідей і думок у народі були, як на диво, не інтернет, а кобзарі та лірники, які співали на ярмарках псалми, також мандрівні філософи. Одним з них був Григорій Савич Сковорода. Ще за життя він був дуже відомий. Його погляди обговорювалися у вчених колах. Про нього писали представники тогочасної еліти. Свої філософські думки Сковорода описував образно. Так Бога він зобразив через фонтан, що наповнює різний посуд. Форми і розмір посуду різні, але вони однаково наповнені. Так і люди різні між собою, а разом з тим рівні перед Богом. Достойником на п'ятсотгривневій банкноті є Григорій Савич Сковорода, український поет і філософ. Київ, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. двадцять сьоме листопада – історичний день для української науки. Підписано наказ про створення Української академії наук. І її першим президентом стає Володимир Вернадський, український вчений світового масштабу. Вернадський створив десятки наукодослідних інститутів, наукових шкіл, музеїв. Зробив відкриття у дванадцяти галузях науки, започаткував нові науки – біогеохімію, геохімію та радіогеологію. А у своїх працях про ноосферу та біосферу Вернадський передбачив розвиток людства майже на сотні років вперед. Учений мріяв про розвиток української науки, про швидкий вихід на світовий рівень. В своїх мемуарах Володимир Вернадський писав: «Я вірю у величне майбутнє України».
І достойником на тисячогривневій купюрі є Володимир Вернадський. Екскурс в історію у нас тільки що відбувся. Тепер, коли ви будете брати будь-яку купюру в руки, ви будете згадувати основні моменти життя достойників, які дивляться на вас з цією купюрою, і розуміти, що кожен з них робив максимально можливо для розвитку нашої держави. Я вам дякую за увагу і чекаю на своїх парах.